Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, всіх усопших наших воїнів, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і покій усопших рабів твоїх, Христе Боже наш. І тобі славу посилаєм со безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Ти є воскресіння життя, упокій усопших слуг Твоїх, нині поминаємо. Твої.